Всім привіт! Ви на моєму каналі Паша Міна. І це ХОВАНКИ З ДРУГОМ. Сьогодні у нас у гостях буде Влад. Влад, тобі обов'язково мовчати? Так, добре, сьогодні у нас є дві такі Б М В, які ми сьогодні будемо ховати. Значить, які плани? У нас буде п'ять хвилин на людину, тобто ховати ми будемо у Дніпрі. Е, Влад, відкрий зараз, будь ласка, карту. Так, тепер подивися, бачиш цю область знизу, тобто, як тобі зараз показати? Так, ми вже поділили територію, де ми будемо грати. Грати ми будемо по ось такій зоні. Давайте, Влад, я перший буду ховатися, тобто я засікаю таймер, в мене, відповідно, є п'ять хвилин. Я заховую машину, далі ти собі катаєшся по карті та мене шукаєш. Згодились? Або давай, знаєш, як зробимо краще? Е, я заховаю машину, там нам вона все одно респавниться через п'ятнадцять хвилин. Далі відбіжу подальше, і ти мене приїдеш, забереш. Тобто зараз ти стоїш ось тут, зрозуміло? Так, добре, все тоді. Я зараз сідаю у свою машину, а ти стоїш ось тут. Так. Ну що ж, а перед початком відосу потрібно поставити палець вверх, та якщо ви тут вперше, підписатися на канал. Все тоді, Влад, давай, удачі. Можеш там про щось поболтати, а от взагалі, от які в тебе наміри, куди я сховаюсь? Як ти думаєш?
Я думаю, десь недалеко від больниці.
Ну, Влад, тут якби все недалеко від больниці.
Десь біля мене.
Десь біля берега. Ну, ну, добре, добре. Так, я звук вик... викачую. Ну, друзі, я думаю, в принципі, ось тут можна було б за- заховатися, було б інтересно. Або десь отут. Ну, давайте ми зараз. Так, скільки ти мені даєш часу на те, щоб заховатися?
Давай. Ще дві хвилини.
Ну, дві хвилини, добре. Звісно, трошки маловато, мені здається, ну ладно. Так, друзі, дивіться, яке тут є містечко таке прикольне. Але тут, я думаю, буде дуже легенько. Ні, ну тут взагалі нікуди. Так, це ще в цій зоні ми теж ховаємось. Ага. О, друзі, дивіться, в принципі. Так, давайте чуть-чуть. Чуть-чуть по- порушимо правила. Так, Влад, ти що там точно стоїш? А то метки тут щось багато двигається. Так, а де тут можна якось заїхати? Чи ні? Ага, я так поняв, я туди вже ніяк не заїду. Так, добре, значить, це місце у нас відлітає. Ну, в принципі, в мене є ідея, куди можна заховатися. Добре, добре. Я тут катаюся просто, думаю.
Так, ну, в принципі, це дуже мала територія, мені здається, ти тут мене. Мені здається, ти мене тут дуже швидко знайдеш. Ай, йо-моє, ці наші винагороди щоденні. Так, ну в принципі, давайте, знаєте, куди спробуємо заїхати? Де тут заїзд, я бачу? Ага, тобто, щоб було поближче. Щоб було поближче до оренди. Так, добре. А ну, ми зараз запаковуємося сюди. Так. Влад, тільки зразу хочу попередити, не можна ховати там на криші чи ще десь, поняв? І закрий машину, а то її ще хтось вкраде. Так. В принципі, о, яке тут добре місце. Але ні, я туди не заїду. О, ну в принципі, слухайте, ну це взагалі прекрасно, мені здається. Так, друзі, о, все, це просто ідеальне місце. Так, я глушу машину та закриваю її. Так, зараз, секунду, я отбіжу. Так, тепер, друзі, тікаємо. Хм. Так. А от в тебе вже є здогадки, ну, якісь покраще?
Я заправлю.
Хм, біля заправки, думаєш. Ну, добре, будемо надіятися, що твої здогадки справедливі. Так, я уже, Влад, біжу. А ти взагалі скажи, що- розкажи нам щось про себе. Давно вже граєш на проєкті?
Приблизно на сервері, де
Ага, о, добре. А так ти ще зграв на нуль першому, якщо не помиляюся, так? Так, добре, Влад, тоді можеш уже виїжджати, я біжу з цієї сторони, як від. Ну, ти мене побачиш, я думаю. Я отут. Ось по дорозі вже біжу, ось тут, ось тут. Да-да-да, я зараз до тебе підбіжу. Так. Ну, я думаю, буде цікаво переглядати це відео нам обом. Е, не це є. Так, все, друзі, я зараз падаю до нього. Все, я сів. Так, я заходжу у таймер та. Ой, що, відкрий машину. Я набираю так п'ять хвилин. Так, все. три. Зараз, секунда, секунда, Влад, куди ти вже їдеш? три, два, один. Все, час пішов твій. Так, ну ми будемо спостерігати. Так, я вже, ну, угу. Ну, ти зразу сюди поїхав, добре. Я, до речі, першого разу тут думав ховати, але вона чуть-чуть далі. Так, ну в принципі, в принципі, ти зразу вже сюди поїхав, ну це б трошки, звісно, опасно було б. Ну, хм-хм. Це взагалі твоя беха прикольно. Ти за скільки цю Б М В купляв?
Ой, щось, щось ти мене дуже телепортаєшся. Тепехаєшся. Ой, а я ж забувся, коротше, про цю. А, ні. Влад, куди ти поїхав?
Всі на цій стороні шукають всі.
А, ти на карті шукаєш, так? О. А у нас з тобою дуже великий розсинхрон, бо ти в мене так тепаєшся, це капець. Ти потім на відео подивишся. А, знову зупинився. Так. Ну, в принципі, в принципі. Будемо надіятися, що в тебе не вилетить. А куди ти поїхав, Влад? Це вже не зона. Ні, отут во, отут во вже зона, отут вже край. Да, оце край. Ні, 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 ні. Оця дорога, що була, це вже край. Звісно, не ця, ота, що була, коротше. Ну так, ну добре, я за тобою дивлюсь. В тебе залишилося три хвилини і тридцять секунд. Ти можеш отримати якусь підсказку. Давай, можливо, я тобі потім навіть додам ще там, не знаю, пару хвилинок. Давай підсказку. Але я не знаю, ти в мене так жорстко тепехаєшся. Я не можу понять, куди ти їдеш. Хм. Що що? Да, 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 туди можна. Ні, туди можна. Це мона, це мона. Оцей цей пляж, це він теж можна. І ще, якщо не помиляюсь, отут, а, де ця штучка така. Так, Влад. Ну, тут Мерседес ми такі бачимо. Майбах інтересний. <laughs> А тут стоїть моя Б М В. Так, добре, ти, в тебе ще залишається дві хвилини і тридцять дві секунди. Добре, Влад, тепер я зараз відправляюся назад до тюнінг-центра, а ти зараз, так, секунда. Все тоді, Влад, ти можеш їхати ховати, а я відправляюся до тюнінг-центра. Так, все, друзі, Влад біля мене. Ну що ж, м, час уже пішов, у мене п'ять хвилин, навіть, ну, не знаю, може, трошки більше буде. Я одразу зараз поїду кудись. Так, ну, в принципі, в принципі, я хочу ось тут трошки. Ой, ударився. Так, го- головне зараз не на копів не попа... не попастися, бо це буде габела. Так, і Влад, я вже думав, що це твоя машина. Ти просто не повіриш? Ну ні, але поняв, я зразу подумав, що це твоя. Так, це чия там? А, це хтось їде на ній. Так, ну в принципі, тут багато інтересних місць. Так. Я думав, може, ти десь там сам, а ну. Оце я сюди колись хотів заїхати, але в мене не вийшло. Так, бананчик у нас тут. Так, в мене ще, в принципі, є одні місця, де ти можеш бути. Е, Влад, це нон-РП місце, то, тобто на траві десь?
Ага, це на траві. Трохи нечесно. І трохи нечесно. Ну, бо. А ну. Зараз побач. <laughs> Ой. Так, добре, раунд три. Так, друзі, ми, я, ми вже поміняли трошки, трошки нашу точку. Тепер Влад зараз стоїть там, а ми тепер будемо кататися по ось такій карті, і в мене вже є представлення, куди я поїду. В принципі, я не знаю, які вони будуть у Влада. Влад, як ти думаєш, куди я поїду зараз? Я просто не знаю, чи ти навіть знаєш таку локацію, ну, ну я там. Біля тебе думаєш. Де? Ну, дома, добре. Ну, добре, в принципі, в принципі, можливо. Так. О, ну, в принципі, Влад, я вже ніби заховав. Ні-ні-ні-ні, так, секунду, секунду, ще не їдь. Я її так припаркую. Во, все, все. Так, я став, знаєш, де я буду? Так, мене зустрічай, зустрічай, зустрічай мене. Так, зараз я тобі скажу. Знаєш, куди під'їдь? Так, я відбіжу зараз. Їдь до таксі, коротше. Да-да. Все по трасі, по трасі. Під'їжджай до таксі. Ні, не до таксі, а там, де до автошколи. Заїдь на оцей майданчик. Там, де права здавати, знаєш? Хм. Давай, так я уже, в принципі, добіжаю, добіжаю до входу. Так, давай, я вже тут, Влад. Під'їжджай. Що там таке? А де ти є? Де ти є зараз? Так, я просто тут. Це ти їдеш? А, це копи.
Так, Влад, зараз я тебе чекаю. Ух, мене чуть іксем не збив. Влад, скажи, ти на тому самому місці, де ми й були? Ага, так я це, мені здається, що це ти їдеш. А, ні, це опять копи. Що це таке? Скільки вас тут? Так, пойдейчик. Та-да. Так, Влад, йо-моє, де ти є? Опа, так. До речі, друзі, скоро уже буде знову шлях бомжа, це вже шістнадцята серія. Переходьте... Ні, я телеграм-канал зроблю, Влад. Як думаєш, лишити телеграм-канал в описі? Добре, я залишу свій телеграм-канал в описі, там будуть виходити найшвидші анонси відео, тобто зразу відео там виходить тоді-то, тоді-то. Влад, і що треба зробити з тим посиланням і з тим телеграм-каналом?
Підписатися, коли там виходити
Добре. Так, Влад, йо-моє, я думаю, з кожною людиною думаю, що це ти їдеш. Далеко тобі ще? Щось тебе взагалі не видно. Так, добре. Так, добре, Влад вже мене задавив, <laughs> хотів сказати. Ти мені броню снес. Так, добре, все, я сідаю, ну, трошки сюди сів. Добре, Влад. Три, два, один, твій час пішов. Все, Влад. Можеш їхати шукати. Так. Ой, боже, я вже думав, що в мене вилетіло. Це капець просто. Так, все, Влад, можеш їхати.
Я думаю, що
Ага, ти думаєш таксі? Ну добре, добре. Але ми всі знаємо, що це близько навіть не там. Я тобі, до речі, дам, Влад, навіть трошки більше часу, ну, бо я якби розширив зону. Владу, Владу вже зона трошки важча, якби. Хто пам'ятає, до речі, друзі, ми вже записували подібний ролик в Києві. З, боже, з ким то це був? А я вже й не пам'ятаю, чесно кажучи.
Владом, тільки інше.
Да?
Іншим Владом.
А, да, точно, Владом, точно. О, новий ролик з новим Владом. Да, Влад, але ти мене реально лагаєш. Ти мене дуже... Ой, а я подумав, тут копи.
А я тут проблема, не знаходиться.
Ну, у мене не знаю, у мене нормально. У мене щас... У мене F P S маленький, звісно, але іграбельно. Так, ти в мене тепаєшся? Так, Влад, як в тебе лагає, так і в мене лагає. Так, ну ти зараз дивишся тут по будинках, так?
Влад, алло. Так, я поняв. Можеш шукати. Так, все, друзі, я тут, а там я просто, я Влада десь загубив. Все, він вже тут. Що ти в тебе питав? Де ти? Так, ти зараз тут? Ага. Ну, в принципі, була б хороша ідея. Краще поремайся. Думаю, краще ремнутись. Так, Влад, в тебе залишається дві хвилини і тридцять п'ять секунд уже, та йо-моє. Ремаємося. А, давай, добре, тоді шукаємо далі. Щось ти по одній і тій самій території катаєшся. О, ти вже, кстати, до речі, не тепаєшся. Сюди, ну не знаю. Ну, сюди, в принципі, да. В принципі, да, але я, я не думаю, я тут не заховав. Ну, бо, в принципі, тут не можна мало бути, але хай вже буде. Так, я поняв. Та я сів. Так, Влад. Там у нас тут происходить якісь происшествия, Влад уже сюди доїхав, в нього кінчається бензин. Ну просто ідеально. Так, добре. Куди ми зараз їдемо, скажи, будь ласка.
Опа.
Добре, Влад знову знайшов мою автівку, тоді переходимо далі. Друзі, на Ukraine G T A додали гравітацію. У нас пропали голови. Машини тепер взагалі не їздять. Ну, я не знаю, що це происходить. І щоб ви, друзі, понімали, я не знаю, що це було, але в мене вилетів скрімер якийсь. Давай. <laughs> Я не знаю, що це таке, але розроби над нами знущаються. Друзі, ну, в нас вийшло тут невеличкі неполадки, ще ну, ну це жах просто, що це відбувався. Почали відлітати голови, почали, е, погубилась гравітація. Влад, розкажи, як ми з тобою літали. Ну, це вообще просто. І я, щоб ви розуміли, пригаю, і вони відключають гравітацію. <laughs> Так, ну що ж, добре, вертаємося. Ну да, вертаємося до нашої теми. Влад, ти заховався?
Я зараз дуже
До А Т Б? Добре. Так, ну це просто жах. І, до речі, дивіться зразу, що мені відписали адміністратори. Вітаю, з першим квітнем. Ну, дуже гарні жарти. Це, це, якщо я не помиляюся, це сьогодні записується відео першого квітня. Ще тоді ж шутили про бан, що дванадцять тисяч облікових записів забанено. Так, добре, Влад, ти сідаєш? Все, Влад, так, я ставлю таймер п'ять хвилин. Все. <clears throat> Так, Влад, виключи, будь ласка, звук в налаштуваннях.
Що я вже
Так, добре, я чую. В мене вже є здогадки. В мене є здогадки просто. Я знаю, де це може бути.
не
Так, тут немає, ну добре. Але це, але це Влад, найкраще, мені кажеться. Ніхто, ніхто вже краще не жартує Ukraine G T A, так?
Саме на перший раз.
Так, е, в якому плані? Ну, оце що ми літали? <laughs> Думаєш, Влад, в мене не вперше? Так, ну в принципі, я тут машини твоєї не бачу. Але саме перше це було, ну прям саме страшне. Ой, ой, куди я заїхав? Саме страшне це було з машинами, так? Ну, якби наші машини. Ну, тобто ми, ну, не знаю. Так, ну що ж, я знаю, де далі, далі. Так, в порт, Влад, я ж тобі казав, в порт не можна. Ти пам'ятаєш?
Я тут
Так, добре. Так, що це таке, Влад?
Що?
А ну, мене щось може вилетить. У мене ще на два F P S було. Так, добре, приїхала. Влад, ти тут? У мене ще на два F P S було. Е, скажи мені одразу далі, е, та що це таке з F P S? Ну, давайте F дванадцять. Влад, скажи мені, будь ласка, в це нон-РП місце, тобто на траві? Добре. Так, просто я не знаю, що це було.
А це, це, це таке трошки
Ага, зрозумів. Влад, хочу тобі сказати, оце того разу, як ти ховав машину, то я її побачив. Так, я не знаю, що у мене з F P S, у мене шість F P S, ё-моё, я боюсь. Так, в принципі, я так само сюди хочу заїхати. Я сю... сюди хочу заїхати. Так.
місце перебуло.
Ну, да. Так, Влад, е... ну що ж, ми далі. Але я не знаю просто, що з, з F P S, конечно. <clears throat> Влад, будемо ще такі відео знімати?
Хе-хе. Так, друзі. Ага. О, до речі, да, гонки буде цікаво. Ну, у нас все-таки дві однакових М п'ять. Ой, М п'ять F дев'яносто. М п'ять Е шістдесят, так, ну що це таке? Я вже. Ага, це вже зона. Так що це таке? Я, я вже не знаю, де це може бути. Подожди, я вже вроде би все те об'їздив. Та ні, ще не давай. Подожди, бо я просто заговорився, поняв? Я взагалі не шукав, я просто по карті катаюсь. Ну, давай, може, сюди заїдемо. Угу, провірить надо. Ё-моё, да що це так лагає? Я не знаю просто. Ще добре, що в мене звук виключений. Влад, ти просто побачив, наскільки в мене сильно лагає.
Вона тут точно скапує.
Ага, я знаю, я в принципі я додумався, де це може бути. Ледь-ледь. Якщо ти біг. Але ні, ну в принципі, в принципі. Так я стояв ось тут, біля зоомагазину. Ой, Xiaomi. Щось ця поліція тут дуже сильно. Ух ти, ви що? Ух, ви що? То не твоя Б М В, случайно? Точно? Але це- А що тут таке происходит? А, ё-моё, точно. Так, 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 так. Ну, в принципі, може бути таксі. А!
Скажеш, коли сказка.
Ладно, давай першу підсказку, наверное, бо це, ну це ж за. А, ні-ні-ні, секунда, секунда. Секунда, секунда, я дещо перевірю. І тоді. <clears throat> Я думаю, що в мене я знаю, де це може бути. В одне таке містечко укромне. Так, скільки в мене ще часу? У мене ще пару часу є пограти. І щоб ти понімав, я отута колись заховав свого С Л С. Так, добре, давай тоді підсказку. Тута немає, де я думав.
Це недалеко від
Недалеко від А Т Б. Да? Я вже там об'їздив все. Ой. А в тебе нема ремки? То я вже, кажется, приїхав. Да, я приїхав. Да, я приїхав.
Так, друзі, все, нас уже адміністратори врятували, дуже дякую їм. Так, куди ми зараз направляємося? Мені дали першу підсказку, що це біля А Т Б. Так, ой, поліція, тихо, тихо, тихо. Щоб вони за нами не поїхали. Недалеко від А Т Б. Так. А ну, секундочка. Я знаю, здається. Я, здається, знаю. Недалечко від А Т Б. Ну, це на скільки метрів приблизно? Тисяча метрів? То це кілометр. Це вже далеко. Ну, не тут, а точно. Скаж, добре, дай мені другу підсказку. І що що? Влад, це мені буде точка видна. Стой, не стан, бо мені буде видно точку. Е, Це є, скажи, ми проїжджали ту точку чи ні? Ага, я там був.
Тут вісім метрів осталось.
Так, у мене щось з горлом. Я не знаю. Ну, у мене просто м, не знаю, як голос помінявся просто. Ага, я думаю, тобто двісті метрів. Я думаю, я от сюди, сюди ж не заїхав я. Опа! Я й не замітив. <laughs> А наразі цей ролик підходить до, до закінчення. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.
Всім пока!